Мені приємно знову привітати всіх глядачів передачі «Ранок з надією» і побажати усім доброго ранку, побажати мирного неба і благословення від Господа і Бога нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Разом з вами я маю чудову можливість об'єднатися у подяках Богові, адже з Його волі ми сьогодні серед живих, і ми можемо відкривати Святе Слово, щоби читати обітниці, які залишені для того, щоб ми переживали досвід із Господом, щоб ми навчилися жити із Господом, щоб ми на кінець навчилися робити добро, через яке б люди прославляли Небесного Отця. І Господь у посланні до Галат у 6 розділі, в 9 вірші говорить нам: «І не зневіряємось, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо». Христос закликає нас працювати терпляче і невпинно для тисяч людей і для тих, хто гинуть у гріхах та розсіяних по усіх землях, ніби уламки на безлюдному березі. Ті, хто розділять славу з Христом, повинні брати участь в Його служінні, допомагаючи слабким і нещасним. Нехай же ті, хто беруть участь у цій праці, постійно вивчають життя Христа. Нехай вони стануть палкими і ревними працівниками, які використовують кожну можливість у Господньому служінні. За щирим безкорисливим зусиллям підуть дорогоцінні результати. Нехай працівники отримають найвищу освіту від великого учителя, а ті, хто не передають отриманого ними світла далі, мали б якось зрозуміти, що вони засуджують себе на непоправну втрату. Люди не мають права думати, що існує межа роботі по спасінню душ, яку вони роблять. Чи знемагав Христос коли-небудь у своєму служінні? Чи уникав Він жертв і втрат? Християни мають докладати постійних наполегливих зусиль, які докладав Він. Вони повинні бути завжди готові діяти, підкоряючись заповідям Божим. Де б не чекала на нас робота, ми маємо братися за неї і виконувати, постійно споглядаючи Ісуса.
Якщо вірні послідовники Божі звернуть увагу на цю настанову, сотні душ прийдуть до Ісуса. Як тільки кожен християнин буде живим місіонером, Євангеліє швидко розповсюдиться по всіх країнах, народах, націях і мовах. Будемо ж використовувати дані нам Богом можливості для проголошення істини, потрібної в теперішній час. Коли робота виконуватиметься від душі, стане очевидною сила Христової благодаті. Охоронці на стінах Сіону, так образно говорячи, повинні прокинутися самі і розбудити інших. Божий народ має бути вельми серйозним і сумлінним у своєму служінні Богові, аби у його житті не було видно ніякого егоїзму. Божі працівники, тобто послідовники Божі, мають бути єдиними. І тоді відкриється рука Господня, сила, яка була виявлена у житті Христа. Довіра буде відновлена. У всіх ланках Церкви Божої настане непорушна єдність. Кожному послідовнику Христа обіцяна сила, яка зробить його успішним працівником, вірним християнином і послідовником Божим. Бог сам був учителем усіх вірних послідовників, але вони слухали Його. І послухайте, що каже Господь у першій книзі Самуїла, у другому розділі, у 30-му вірші він каже: «Я шаную тих, хто шанує мене». У пізнанні вавилонської мудрості Даниїл та його товариші багато у чому обігнали своїх однолітків. Але це пізнання прийшло до них не випадково. Вони отримали його завдяки правильному використанню своїх сил, але керованих Святим Духом. Молоді люди постійно перебували у зв'язку з джерелом усякої мудрості, а тому основою їх освіти було пізнання Бога. З вірою юнаки просили мудрості. Вони і жили відповідно до своїх молитов. Представники живого Бога йшли тим шляхом, на якому могли отримати Його благословення. Вони уникали всього, що могло послабити їхні сили, використовували усяку можливість для отримання знань, щоби ними прославити Бога. Ці мужі усвідомлювали, для того, щоб гідно представити правдиву релігію серед багатьох фальшивих, їм потрібно мати ясність розуму і вдосконалений християнський характер.
Сам Бог був їхнім учителем. Постійно молячись, старанно навчаючись, підтримували безперервний зв'язок із невидимим. Юнаки із Юдеї ходили з Богом, подібно до Єноха. Істинний успіх в роботі не є результатом гри або випадку чи долі. Це промисел Божий, це нагорода за віру і розважливість, за мужність і за старанність. Чудові розумові здібності, висока мораль даються не волею випадку. Бог представляє людині можливості, а успіх залежить від того, як вона ними скористається. У той час, як Бог викликав у Даниїла і його товаришів, як написано у Филип'ян, бажання і дії за своїм вподобанням, вони піклувалися про своє власне спасіння. Тут відкривається божественний принцип співпраці, без чого неможливо досягнути ніякого успіху. Старання людини не матимуть результату без божественної сили, і божественні зусилля часто лишаються невдалими без людського прагнення. Щоби пройнятися Божою благодаттю, необхідно зробити ту частину роботи, яка вимагається від нас. Благодать дається, щоб викликати і бажання, і дію. Але вона не може змінити наших зусиль і наших бажань. Подібно до того, як Господь співпрацював з Даниїлом та його товаришами, Він буде співпрацювати з тими, хто намагається виконувати Його волю. Наділяючи їх Святим Духом, Він зміцнить усякі правильні наміри, кожне благородне рішення. Усі, хто йдуть шляхом покори, зіткнуться з чисельними труднощами. Підступна, могутня сила тягнутиме їх до земного, але Господь у силі зруйнувати усе, що може нанести поразку Його вибраним. Його силою вони здатні перемогти усяку спокусу і здолати будь-які труднощі. Вони здатні пройти життєвий шлях і вийти переможцями. Я хочу помолитися, дорогі друзі, щоби усі ті, які наполегливо і мають велике бажання, і йдуть за Господом, щоби здобули перемогу і в день, коли прийде Ісус, щоб вони раділи разом із Ним.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби подякувати Тобі за новий день життя, який Ти подарував нам, щоби подякувати Тобі за можливість сьогодні чути Твоє Слово, за можливість жити. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі особливо за те, що Ти прийшов на нашу землю, віддав своє життя, щоби дати нам можливість повернутися у втрачений рай. Боже, святий, праведний, добрий, дай нам мудрості зрозуміти ту велику любов, ту велику жертву, яку Ти приніс заради людства. Дай нам мудрості зрозуміти, як Ти цінуєш людське життя, щоби прославити Тебе тут своїм життям, а колись і в небесних оселях. Перед нами день. Ми хочемо, щоб Твоє керівництво вело нас. І не тільки нас. Ми в руки Твої віддаємо наших друзів, наших рідних, наших близьких, наших дітей. Ми хочемо, щоб і надалі Ти благословив наш край і нашу країну. І нехай Твоя милість і ласка не залишає нікого, хто піднімає свій голос до Тебе, Господи Боже, тому що так багато людей знедолених, поранених, так багато людей сьогодні ображених життям, тому що, можливо, зробили в житті неправильні вчинки, які привели їх до поганих наслідків, але вони шукають порятунку. Тому, Господи, Ти пошли їм допомогу. Ми все увіряємо у Твої руки і хочемо на протязі цього дня прославляти Тебе, жити з Тобою. Тільки Ти допоможи нам у цьому. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, Тобі подяка, Богові Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Ісус Христос, проповідуючи на горі Блаженств, сказав чудові слова. Так нехай світить ваше світло, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, прославляли Небесного Отця. Ви знаєте, що ми переважно стараємося щось сказати словами, але не завжди слова можуть допомагати. Інколи треба прикласти зусилля, щось зробити, пожертвувати своїм часом, пожертвувати своїм майном, пожертвувати своїми коштами. Звичайно, сьогодні у цьому є складність, тому що багато людей, негарних людей, я би так назвав їх, тому що вони на милості інших стараються заробляти, і через те страждають ті, яким необхідна допомога. Але тим не менше, Господь закликає нас, щоби ми не зневірялися, коли робимо добро, тому що робимо для Господа. І настане день, Коли Ісус каже тим, які стоятимуть праворуч: увійдіть, благословенні, в радість мого батька, тому що я був голодним, ви мене накормили, я був спраглим, ви дали мені води попити, і я був холодним, ви одягнули мене. І вони запитають, коли це було, коли ви зробили одному, хто мав потребу у цьому. Тому, друзі дорогі, сьогодні Господь закликає нас до практичного християнства, а воно сьогодні особливо необхідне. Тож нехай Господь благословить нас у тому, щоб ми працювали для Господа, стільки Він дасть нам можливостей і сили. Будьте благословенні ним. До побачення.